Вітаю! Тема нашого брифінгу «Твоє місце праці чекає тебе». Перед мікрофонами начальник відділу комунікацій Тернопільського обласного центру зайнятості Марія Підлужна та фахівець зв'язків з громадськістю та пресою відділу комунікацій Максим Басок. Незважаючи на російську агресію, ринок праці функціонує, бізнес продовжує працювати. Сьогодні служба зайнятості Тернопільщини пропонує шукачам роботи майже 1600 вакансій, про які поінформували роботодавці. Найбільшу потребу роботодавці мають у водіях автотранспортних засобів – 113 вакансій, лікарях – 93 вакансії, продавцях – 77, кухарях – 51, сестрах медичних – 49, бухгалтерах – 47, швачках – 42 вакансії, вантажниках – 32, молодших медичних сестрах – 28. Також гострою є потреба у лікарях ветеринарної медицини, наразі є 22 вакансії, прибиральниках службових приміщень – 20 вакансій, слюсарях з ремонту автомобілів, трактористах – по 16 вакансій, адміністраторах – 15, менеджерах – 14, робітниках з комплексного обслуговування будинків – 13, вчителях закладів загальної середньої освіти, слюсарях-сантехніках, пекарях, таких вакансій є 12 та багато інших. Роботодавці пропонують заробітну плату 37 тисяч гривень головному технологу, 32 тисячі гривень головному енергетику, 30 тисяч гривень начальнику виробництва. На заробітну плату 25-28 тисяч гривень роботодавці запрошують комплектувальників меблів, менеджерів з постачання, машиніста крану, начальника відділу охорони праці, монтажника устаткування зв'язку. Від 20 до 24 тисяч гривень можуть заробити головний бухгалтер, аналітик програмного забезпечення, лісничий, майстер виробництва, завскладом, економіст, інженер-енергетик, лікар, механік виробництва, керуючий відділенням, оператор верстата з програмним забезпеченням, електрогазозварник, друкар глибокого друкування, водій автобуса, електромонтажник, схемник, монтажник-складальник з алюмінієвих конструкцій та інші. Загалом зарплата залежить від виконуваних обов'язків та кваліфікації. Щодо вакансій з житлом, то на сьогодні роботодавці Тернопільщини мають 20 пропозицій такої роботи. Їм потрібні швачки, оператори, шеф-кухар, кухар, охоронник, водій, різьбяр по каменю, модельєр-конструктор, офіс-адміністратор, технік-оптик, ветлікар.
З інформацією про вакансії можна ознайомитися на єдиному порталі вакансій, що розміщений на сайті Державної служби зайнятості. На цьому ж порталі можна відібрати вакансії, які створили роботодавці окремо для ветеранів та ветеранок. Окрім цього, портал містить інформацію про вакансії Сил оборони. Також запрошуємо скачати на ваш смартфон мобільний застосунок Державної служби зайнятості, з якого також можна ознайомитися не тільки з вакансіями, а й отримати інформацію про послуги служби зайнятості, які вас зацікавили. Наприклад, замовити та оперативно отримати довідку в електронному форматі, запланувати зустріч з потенційним роботодавцем та інші. Про вакансії, умови оплати праці, вимоги роботодавця до претендента на вакансію, запропонований роботодавцем соціальний пакет детально інформує вже ваш кар'єрний радник, коли ви відвідуєте центр зайнятості. Якщо у претендента на вакансію немає необхідних навиків, компетенцій, чи є потреба здобути професію, чи перенавчитись на іншу, то служба зайнятості пропонує ряд програм з професійного навчання дорослого населення з подальшим працевлаштуванням. Про можливості професійного навчання поінформує Максим Басок.
У разі, якщо у претендента на вакансію немає відповідної професії, чи є тривала перерва у професійній діяльності, або є потреба у вдосконаленні певних навиків і компетенцій, то служба зайнятості пропонує ряд програм з профнавчання різним категоріям громадянам. Якщо претендент на вакансію має статус зареєстрованого безробітного, може отримати сертифікат і безоплатно для себе пройти навчання за обраною професією чи підвищити кваліфікацію. Проживання і проїзд до місця навчання і при потребі медогляд оплачує служба зайнятості. Також може пройти стажування безпосередньо на робочому місці з подальшим працевлаштуванням. Для претендентів на вакансії, які не є зареєстрованими безробітними старших 45 років і які мають страховий стаж 15 років або є УБД чи ВПО, мають професійну, технічну чи вищу освіту. Служба зайнятості пропонує ваучер на навчання до 30 280 гривень за визначеними 155 професіями та спеціальностями. Учасники бойових дій також можуть пройти безоплатно для себе професійне навчання в центрах професійної технічної освіти Державної служби зайнятості майже за 100 професіями та через 400 напрямками. Жінки, які мають намір здобути чоловічі професії і працевлаштуватись на відповідні вакансії з гідною оплатою праці, можуть безоплатно для себе навчатись за 31 робітничою професією для працевлаштування у сферах, де вони були традиційно недостатньо представлені.
Серед переліку цих професій водій автотранспортних засобів, водій тролейбуса, водій навантажувача, верстатник деревообробних верстатів, електрогазозварник, майстер з діагностики та налагодження електронного устаткування автомобілів, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, оператор котельні, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, токар, фрезерувальник, машиніст крана, слюсар-ремонтник, столяр, тракторист, машиніст сільськогосподарського виробництва, оператор верстатів з програмним керуванням, оператор дронів та інші. Також людина за 2 дні може підтвердити неформальне професійне навчання за професією кухар і отримати документ державного зразка.
Отож, запрошуємо людей, які мають намір шукати роботу, звертатися в зручний для вас підрозділ Тернопільського обласного центру зайнятості, ознайомитися із запропонованими роботодавцями вакансіями і якнайшвидше знайти своє місце праці. Адже зараз кожне новостворене робоче місце, кожна укомплектована вакансія і кожен працевлаштований українець наближають нашу спільну перемогу. Дякую.